Мамо, розкажи мені про Україну.
Гаразд. Одного дня народилася країна Україна. Вільна, незалежна, молода. Небесною музою оберігали її ангели. І жило у ній багато людей. Ніщо не віщувало біди. Так, бувало, ми не дотримувались законів Божих, потурали пристрастям та й людськими законами нехтували. Хто винен у тому, не знаю. Та одного дня прийшла біда на нашу землю. І засурмив перший ангел. І загорівся майдан. І провістив лихо другий ангел. І відібрали вороги в України землю квітучу, немов би в матері дитину. І провістив лихо третій ангел. І вчинився град і вогонь, змішані з кров'ю, і почалася війна.
Мамо, чому ангели пішли? Хіба ніхто не молився?
Доню, доню, от щоб народжувались такі чисті душі, залишився ще один ангел. Він супроводжує Україну на її нелегкому шляху. Сподіваюся, він вбереже нашу країну, кожного з нас.
І мене, і вас, і з татом.
Особливо тата, адже він захисник України.
А він завжди був захисником.
Ні, він був звичайним студентом, а познайомились ми з ним перед війною.
А я, я, де була я?
Ти була ще зернятком у мене під серцем. Ми побралися, а потім тато пішов на війну. Серце краялось, так не хотіла його відпускати. Ходімо, намалюєте йому малюнок, а я напишу листа. Мій любий солдате, ти зараз на сході, мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюсь я за тебе, не знаєш, навіть якщо не бачу ікон. Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, прошу за тебе Бога кожну мить. Цілую і міцно тебе обіймаю. Благаю, швидше повернись!
Не плач, кохана, чуєш, я живий. Не міг тобі раніше подзвонити. То був страшний, запеклий, довгий бій. Та ми не мали права відступити. Скажи хоч слово, мила, не журись. Утри сльозу й нарешті посміхнися. А ще молись, за нас усіх молись. І матері від